One of our businesses understanding ag is because farmers cannot implement what they do not understand. Soil health. There's a lot of things that come into play into into play there, but number one, I showed it in my presentation.
Between regen farming in the U S versus
Between regen farming in the U S and that.
Друзі, сьогодні на Groundswell був дощ, було пасмурно, але він швидко закінчився. Ми одягали сьогодні плащі, зараз розділись, починали з кави, з чаю для того, щоб зігрітись. А коли виглянуло сонце, ми перейшли на пиво. І зараз ми відпочиваємо після дуже насиченої нової зустрічі з Гейбом Брауном. Це була панельна дискусія, так? І де він відповідав на запитання.
Відповідав на запитання.
Ми з Оленою Хавкіною напрацювали новий алгоритм дії. В минулому році намагалися синхронно перекладати, заважали людям, не вспівали. А тепер ми Олену залишаємо в спокої, вона конспектує, а я, що цікаве, знімаю. І потім вона розповідає свої враження, основні тезиси нам розказує. Тож, про що була мова, які були самі цікаві питання?
Дуже було багато запитань Гейбу Брауну. І одне запитання було, що він рекомендує для будь-якого фермера. Треба розуміти те, чим він займається, треба робити роботу над помилками, виконувати, аналізувати. І тому що е, ніколи фермер не зможе реалізувати, імплементувати того, чого він не розуміє. Також йому задавали запитання, наскільки конкурентоспроможною є його ферма а, по відношенню, у порівнянні з тими фермами, які знаходяться в Америці навкруги. І він так скромно сказав в десять, в десять разів.
Середніми розмірами.
В середньому, так, звичайно.
Да-да.
Угу. А потім його, йому задавали питання, чи підтримує американський уряд американських фермерів, тому що у Британії є дуже багато державних програм, які підтримують британського фермера. І він так соромно сказав, що не дуже. Також його питали про те, яку би пораду він дав молодому молодим фермерам. І він сказав, що найперша порада, яку він дає завжди молодим людям, які хочуть побудувати кар'єру в фермерстві, це не купувати землю і не купувати техніку.
Чому?
Тому що людина може, по-перше, зрозуміти, що це не її, це раз. І по-друге, якщо це твоя земля, а вона, можливо, не дуже хороша, це може, скажімо так, зіпсувати мотивацію людині. А якщо людина набирає досвід, тут, там набуває свою репутацію, то тоді завжди знайдуться люди, які мають землю, завжди знайдуться люди, які мають техніку і просто запросять людину на те, щоб керувати з своєї, своєї землі. Землею людина знову ж таки напрацює хорошу репутацію, зможе рухатися далі і далі і далі. І потім, каже, коли ви наберетеся досвіду, коли ви наберетеся е, прибутків, то тоді зможете вже собі дозволити купити що завгодно і де завгодно.
Не поспішайте.
Угу. <laughs> Добре.
Step by step.
Добре.
Так.
Він також розказував про свого е, сина, якому сьогодні тридцять сім років, і який е, дуже успішний фермер, тому що він е, все калькує, він, він займається калькуляцією, він все розраховує. Тому що уміти дати відповідь на будь-які фінансові питання – це теж важливий ключовий компонент будь-якого успішного фермера. Якщо людина може дати відповідь на запитання, скільки це коштує, скільки тут збільшилося, а, а цей параметр наскільки зменшився, це дуже-дуже-дуже важливо. Він також розказував про свого сина, що його син отримує сьогодні гроші в своєму угідді за те, що він пускає людей послухати птахів.
Так.
Да, він за гроші це робить, і це, це теж його прибуток.
Це цінується людьми, вони готові платити гроші.
Цінується, вони готові за це платити гроші, да, приїжджати, сидіти, спостерігати.
М. А у них багато птахів, да?
Так, а, я не знаю, як в Америці, а в Великобританії це дуже популярна штука, називається bird watching. Це спостерігання за птахами. Люди гуляють в лісу, можуть десь сісти, дивитися, є спеціальні майданчики, де можна, є навіть такі, е, знаю, болотяні птахи, стоять дерев'яні загорожі, такі парканчики з невеличкими віконечками, де люди можуть спостерігати, не турбуючи природу. І от я думаю, що в Америці це теж популярне.
М. А ви ще розказували, що у них є програми на телефонах, де вони почують якісь,
Так, і в телефоні є спеціальні програми, коли людям цікаво, що за птах співає, вони запускають застосунок в телефоні, виставляють телефон, і через якийсь час телефон видає, що це за птах. І вони таким чином і самі знають, і вчаться про навколишнє середовище, і своїх дітей так навчають. Там, це, це якийсь там нічний жаворонок, там, да, бо там, о, це там таки така то пташка, о, це якась там сова. Да.
і вони радіють, да, що розпізнали.
Да, і дуже раді, що вони розпізнали, да, це для них дуже цікаво.
Так. І там в Америці теж вже популярним становиться.
Можливо, можливо.
Угу.
А оскільки е, Гейб Браун, як і будь-який фермер, який працює в регенеративному землеробстві, е, виступає за е, біорізноманіття, то, звичайно, в таких угіддях набір птахів набагато більший, ніж в традиційних. А також йому ставили запитання про те, яким чином можна знайти і побудувати свою кар'єру, свій шлях в сільському господарстві. Він сказав, що ключовим моментом є розуміння того, в чому ти можеш бути краще, ніж інші. І він наводив такий приклад: якщо я можу вирощувати пшеницю, мій сусід може вирощувати пшеницю, окей, я можу її виростити там трошки більше, там на пару центнерів на, на гектар. А тоді можна пшеницю, він сказав, замінити, наприклад, на покривні культури. І, і внаслідок цього можна тоді поставити вулики, і тоді буде можливість отримувати мед. Після того, як все відцвіте, потім ці культури можна використовувати як фураж для тварин і також розвивати тваринництво на своєму угідді.
І такий шлях більш ефективний, чим, чим просто змагатись за врожай, да?
Ефективний, да. Він сказав, що, так, що такий список, це такий список, він сказав, це, це список можливостей, який, якщо бачити оці можливості, себе не обмежувати, він є просто безкінечним. І він дає дає шанс розвиватися безкінечно. Він також говорив про те, що дуже важливо людині бути захопленою, тому що якщо людина захопли-, захоплена е, сама, вона горить тією справою, яку вона робить, а це запалює також інших, мотивує і веде їх за собою. І, можливо, це такий із важливого все про нього.
Була гарна атмосфера в залі, було багато, було багато питань.
Звичайно, те, дуже тепла, дружня.
Гейб дуже простий. Я, я помітив, що любі складні питання він давав дуже прості речі. Але у нас є до нього ще додаткові запитання. Ми з Гейбом домовилися завтра зробити інтерв'ю для українських фермерів, які хочуть стати на шлях регенеративного землеробства. І вважаю, що у нас є цікаві питання, які ми доповнимо цю картину.